Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі та батьки! Вітаємо усіх з Днем Знань, з початком нового навчального року. Зазвичай у цей день подвір'я країни добра наповнене музикою, веселощами, дитячим сміхом. Та сьогодні день особливий. Але ж країна добра разом, навіть коли окремо. Тож ми раді вітати усіх, хто долучився до нашого свята. Увага! Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, як ніколи, ми усі розуміємо, що ми сім'я. І ми готові, як ніколи, боронити свій дім. А для того, щоб перемогти, потрібно об'єднатися і міцно триматися одне за одного. Ми усі частинки України. Ми усі одна велика родина.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина,
До усіх звертається директор центру Ірина Зганяйко.
Вітаю вас, любі діти, шановні батьки і дорогі мої колеги. Вітаю всіх, хто сьогодні розпочинає освітній процес на теренах України. Сьогодні, як і завжди, пролунає перший шкільний дзвінок. І, здається, нічого не може змінити цієї гарної нашої шкільної традиції. Ми розуміємо, що ми чуємо сьогодні цей дзвінок завдяки нашим героям, завдяки їхньому вічному відданому подвигу. Ми хочемо вам сказати, що ми дуже вдячні. Ми розуміємо, що оцінити ваш подвиг, оцінити те, що ви робите для нас, неможливо. І ми дякуємо вам за це. І я сподіваюся, що ми всі з вами будемо дякувати не лише словами, а будемо старатися гарно вчитися, будемо старатися здобувати нові знання, що допомагало б нам іти до перемоги, ставати сильнішими, кращими, бути справжніми українцями. Отже, з новим навчальним роком вас, любі діти!
Привіт! Привіт, діти! Чую вас, привіт! Діти, а ви знаєте, який сьогодні день? Так, сьогодні перше вересня. День, коли всі діти розпочинають навчання. І тому сьогодні лунає перший дзвоник. І хоч я вас не можу обійняти, але ми з вами сьогодні не будемо сумувати. Я запрошую вас усіх до веселої гри.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, були.